Капець, мене звук налякав.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
<laughs> That's me, Mario. Отак мінімально.
Wow, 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 wow.
Нормально. Давайте забіг для початку. Стамінометр. Виміряє нашу стаміну. Який графічний, конечно, автобус. <gasps> Блять. Ти мене, блядь, напугала, пиздец. Ну давай.
I hug people for all eternity. I have been programmed to desire your image. I hug people for all eternity. You, I don't like that.
Що тут твориться?
No entering school faculty only rooms in the halls. 15 seconds. Detention for you. Don't make me do this again.
Так, ну. Swinging door lock. Swinging я не знаю, що це, але door lock це замок. А ну я щас гляну. Swinging. Хто там свистить? От його, типу, не карають, да, а типа як я ховався від дебілів, то це сразу розгойдування. Це типу вже поламати замок. Це що за швабра тільки що пробіжала? Playtime.
Despite her poor eyesight and short memory, she's always looking for a playtime.
Сплей. Тобто він намагається покарати всіх порушників, він смітає всіх на своєму шляху. Оцей чувак тебе хватає, любить обійматись, біжить обнімати кого тільки побачить. Сумно, якщо він... Що це повертається дуже довго. Ну, тобто, у нас є час від нього біжати, поки він переворачується. Боже, хто це свистить? Задовбали. Here. Закрий їбало! Да. Кожна хороша школа повинна мати хорошого булера. Того ми маємо цю дитину. Логічно. Так, ну це скотіна Балді, типу хороший вчитель. Він може розказати не тільки звідки лунає звук, а хто ще видає його. Ми не повинні дивитись на цю шкарпетку. І він заздрить людям, що мають зошити більше, або більше кількістю, або по величині зошити більше, ніж у нього. Так, що ж, пігнали. Сьогоднішні уроки, як їсти сир. Так. Ключі принципала. Віді, но, скю. Я не знаю, що це. Можна десь це заникати? Ти запарил мене.
А, ми правила забули почитати. Так, прячемось від того дурака. А що, де, як це все використовувати? Ну і де воно у мене храниться? Що це було? Ну ладно. Так. Я зараз натискаю всі кнопки, що в мене тільки є. Я не розумію, що мені, бляха, натискати. Так, ну ладно, це циферки, це переключати. А, я знаю. А, я все, я помітив, в лівому верхньому кутку написано, скільки я зошитів зібрав. А, пробіл — це дивитись назад. Прикольно. Окей. Ну це ж все я не можу взяти. Ага. Чоботи великої Ої. <sighs> Опа, шкарпетка, не дивимось на нього. Давайте якраз почитаємо правила. Ну, ладно. Та хто це каже, я не розумію. Бляха. Увага. Через невідомі причини, що мають абсолютно нічого робити з грою, з ігровим дизайном, шкільний факультет не в змозі точно бачити, чітко бачити через вікна. Будь ласка, розумійте. Хай, привіт. Здоров.
Я спробую під кутом прочитати. Шкільні правила. Коли ти слідкуєш шкільним правилам. А, ну. Якщо ви так сформулювали, добре. Не бігати, перше, друге. Не входити в кімнати, дозволені лише працівникам факультету. Не булити. І того у них є чувак, якого вони спецом взяли, хорошого булера. Клас. Не пити, я так поняв, алкоголь. Не збігати. А, detention, detention, то що? Вчимо англійську, граючи в Балді. Та бляха, не надо мені ото. Так, detention. Detention, затримання. Типу, не прогуляти загалом. Хто то ломиться. Шосте, не ламайте четверту стіну. Зрозумів. А тут всі класи і кабінети будуть 99 числом помічені. Так, я зібрав другий ноутбук.
No entering school faculty only rooms in the halls.
Угу.
20 seconds.
Так, Балді останній.
Detention. You should
Та йди нахер. Балді остання улюблена річ. Не річ, а tape. Я не знаю, що таке tape. Ну, такий у мене рівень англійського. Що ніхера не знаю. Улюблена стрічка остання. Так, сходимо сюди.
А, ця штука робить тише відкриття двері. А, так якщо б ми грали так, щоб Балді гнався за нами, то він би чув би звуки. А, ну да, там же писали про те, що він звуки дуже добре розбирає. А ну. Ага, і все, це на один раз. На одну двері. Клас. Ну ладно. Чесно кажучи, якась наркоманія.
I am coming, ready or not, here I come. Will you marry me?
Що? Чи я одружусь на ньому? Що він таке несе? Що за бред? Нет.
Will you marry me?
Не, не хочу я на тебе одружуватись. Ідіот.
No running in the hall. 25 seconds. Detention for you.
Ах ти гніда.
Don't make me do this again.
Гніда. А, реп, зрозумів. Ті ключі відкривали його кабінет, коли я був запертий в ньому. Угу. Так, я, мабуть, краще обійду. То що таке літає? Що воно робить? Воно відштовхує? Чи що? Цих дурачків. А. Ти що, мене забереш за те, що я трошки пробіжався?
30 seconds. Detention for
Ти гніда.
Цікаво, я можу виходити тепер? Оце було одноразове. Я так поняв, замок це, типу, зачинитись ненадовго. Та-та-та-та-та. Фух, оце я би ще налякався. Так, єсть. Безпечні ножиці. Стоп. Тут нічого нема. Ну, я шукаю зошити ці. Фух. Це воно пронеслось, конечно. Зліва? А мені якраз в його сторону. А, це ж забияка. Все, все, не йдемо. Скотина. Дякую, що тормозиш мене. О, ще. Балді каже, ти не сховаєшся від мене. Оба, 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 іще, іще, іще. У нього такі степені цікаві. Математика в математиці в математиці. Що, той дебіл знову до мене?
I am coming, ready or not, here I come. I am looking for you.
Тікаємо, тікаємо. Отстань від мене. Своїм, своїм, своїм. Так, тут ми були. Ми забирали цей фігню, щоб мастило для дверей. Так. <clears throat> Ти вийдеш звідси? Свим, свим, свим. Давай, давай, давай! Давай! Фух, іди нахер. Хе-хе.
35 seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
Пішов в сраку. Мені, типу, всі зошити треба зібрати, і тоді я виграв. Боже, вбити цього свіма. Так, а де я не був? Так, тут я був. Де ж іще зошита не вистачало? А, у мене, до речі, в Left 4 Dead... Це що за звук? Left 4 Dead є карта з Балді. Я якось запишу ще відос по тій карті. Угу. Так, той збочинець мене не бачить. Угу. Ага, зрозумів. А за що ти? А, тю.
I see you, friend.
Та твою ж наліво, де вообще, ну, останній зошит? Не надо. Не надо. Шо? Я не пойму, де останній зошит. Леді та джентльмени. Як ви можете бачити, це почтовий бокс. Почтова коробка. Ну, коротше, я дозволяю собі, приказую щось таке відкрити це. Я наказую собі відкрити це. Моїми зубами. Ладно. А що я з ботинками зробив?
Will you marry me?
М-м.
I am looking for you. I have been programmed to desire your image.
Школа якихось фріків. А, цей дурачок наоборот від мене бігає, коли я на нього дивлюсь. О, останній зошит, останній зошит, останній зошит, останній зошит. Є-є-є. А що, куди мені? Що таке? Чого нас... Що на мене носок напав?
I am coming, ready or not, here I come.
Що за ерунда? Куди мені тікати? Привіт. Може, сюди? Що, мені треба понять, як збіжать. Нічого не поняв.
А, в цьому режимі, що я невозможно виграти, я понял. Це надо именно з Балді. Так, сьогодні я спробував так. Я потім якось запишу відос, як я тут проходжу вместе з Балді. Капець. Що за ужас, а не гра?
Thanks for playing. Come back soon.
Come back soon.